СБУ підтвердила атаку на завод «Купол» в Іжевську. Це величезне підприємство на території Московії, яке виробляє зенітно-ракетні комплекси «Тор» та «Оса», а також безпілотники для російської армії. Як я вже сказала, це одне із найбільших підприємств РФ і розташовано в республіці Удмуртія, що на відстані понад 1300 кілометрів від лінії боєзіткнення в Україні. Це підприємство виконує замовлення Міноборони РФ та спеціалізується на виготовленні зенітно-ракетних комплексів «Тор», як я вже сказала, і «Оса», а також є розробником ударних безпілотників «Гарпія». І «Гарпія» – це, по суті, аналог тих самих шахедів, які росіяни просто сотнями спускають нам на голови мало не щодня. А як би там не було, цей завод перебуває під міжнародними санкціями як об'єкт російського військово-промислового комплексу. Ну а за словами співрозмовника, в правоохоронних органах зафіксовано щонайменше два влучання дронів СБУ по корпусах заводу, після чого спалахнула пожежа.
СБУ з хірургічною точністю продовжує завдавати ударів по підприємствах ВПК Росії, які працюють на війну проти України. Кожна така спецоперація знижує наступальний потенціал ворога, порушує ланцюги військового виробництва та демонструє: навіть у глибокому тилу Росії немає безпечних зон для її військової інфраструктури.
Раніше про атаку на завод дронів, завод «Купол» в Іжевську повідомляли і російські пропагандистські ЗМІ, а також місцеві телеграм-канали. Зокрема, писали, що внаслідок атаки безпілотників на цей завод постраждали нібито як мінімум 9 людей. Ну а Росавіація вводила тимчасові обмеження на прийом і відправлення літаків з аеропорту і в аеропорт Іжевська. А очільник тамтешньої Удмуртської республіки підтвердив, що одне із підприємств в Іжевську зазнало атаки безпілотників. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації при Міноборони, при РНБО, перепрошую, України Андрій Коваленко теж підтвердив, що в Іжевську пролунали вибухи. Він зазначив, що тамтешній електромеханічний завод «Купол» є одним із головних виробників тих же зенітно-ракетних комплексів «Тор», а також ударних безпілотників «Гарпія», про що я вже згадувала. Ну і ці безпілотники активно росіяни використовують для того, аби тероризувати нас з вами мало не щоночі. Але цей завод один з найбільших на території Росії стосовно якраз виробництва тих самих дронів. І приємно відмітити, що напередодні відбулася атака на Татарстан, на завод в Єлабузі, де, зокрема, розміщене наймасовіше виробництво тих самих шахедів. Тому будемо сподіватися, що, можливо, атаки Порідшають росіян на, знову ж таки, мирні і цивільні українські міста та села. Бо, як я вже згадувала, в цьому місяці росіяни випустили майже 5 тисяч цілей, зокрема 4758, якщо бути точними. І мова йде про 8 кінжалів, 93 крилаті ракети Х-101, ще майже півтора десятка балістичних ракет, також чимало крилатих зенітних ракет. Ну і крім того, найбільше, звісно, тут безпілотників «Шахед», майже 2,5 тисячі, та інших безпілотників, в тому числі якраз тих самих «Гарпій», майже 1,5 тисячі. Ось такі результати невтішні, на жаль, червня, але будемо сподіватися, що в липні ця статистика виправиться. Ну, а стосовно сьогоднішніх атак, то окрім, власне, цієї Удмуртської республіки, так само жителі російських Саратова та Енгельса повідомляли про вибухи і сирени. Крім того, під атакою дронів перебували Ростов, Таганрог, Новошахтинськ і кілька районів Ростовської області. Це щодо території Росії. Тепер перейдемо до тимчасово окупованих територій, бо там цієї ночі було зовсім неспокійно окупантам. Ну, по-перше, горіла нафтобаза дуже яскраво в тимчасово окупованому Луганську. Зараз вам, я сподіваюся, покажемо ці кадри. Я зазначу, що вперше за досить тривалий час сили оборони атакували тимчасово окупований Луганськ. На превеликий жаль, от раніше таких випадків ми не фіксували. Те саме, по суті, стосується і тимчасово окупованого Донецька. Ну, давайте почнемо із того, що Ясинувата в Донецькій області і, зокрема, тамтешня залізниця опинилася під ударами. І фактично це, знову ж таки, атака на ворожу логістику, на логістику окупантів. До речі, про логістику ми поговоримо ще детальніше. Але загалом сьогодні чимало де на території тимчасово окупованої Донецької області лунали вибухи. В тому числі під ударом була будівля Донецького інституту кольорових металів, яка використовувалася в військових цілях. Деякі ресурси пишуть, що там, власне, під атакою опинився штаб 8-ї загальновійськової армії. Ну, а крім того, повідомляється, що було чимало електроніки, зокрема ребів та дронів, в тому числі на цьому, ну, раніше, можна сказати, підприємстві. Але загалом вибухи чули в різних точках окупованого міста.
Трьохсоті є? Є хтось? Допомога потрібна?
Знатно вдарило. Здуло хатинку, виходить.
Ну так, от здуло хатинку, так би мовити, в Донецьку. Насправді це не хатинка, а фактично важливий об'єкт для російської окупаційної армії. Ну і тим паче повідомляли, знову ж таки, в пропагандистських пабліках про те, що начебто Шторм Шедоу сьогодні були випущені, зокрема і по тимчасово окупованому Донецьку. А треба розуміти, що ці ракети у нас рідкісні станом на зараз, і, очевидно, на другорядні цілі, скажімо так, їх би не марнували. Тому, схоже, справді намагалися важливу, повторюсь, ціль знешкодити в Донецьку. І, можливо, це, зокрема, був і важливий командир, оскільки, знову ж таки, російські пабліки повідомляють, що ось цим ракетним ударом по розташуванню 8-ї гвардійської армії у Донецьку було ліквідовано її командира, полковника Гарячкіна. Тому, знову ж таки, приємна нашому вуху інформація.